Здатні витримати влучання ракетами С триста. На Харківщині будують дві підземні захисні споруди, в яких планують навчати школярів. Одне сховище у селищі Коротичі, друге у місті Люботині. Їхнє будівництво коштуватиме понад сто сімдесят мільйонів гривень, розказав Суспільному виконроб проєктів Владислав Худокормов. Каже, гроші надали з держбюджету. На якому етапі роботи на об'єктах, розповість наш Дмитро Гребінник.
Робітники зміцнюють арматурою стіну при вході в бомбосховище. Другий місяць у місті Люботині на Харківщині будують підземне укриття для того, щоб проводити офлайн-уроки для школярів. На сьогодні встановили фундамент і захистили його від потрапляння вологи із ґрунту.
Бомбосховище розташоване на глибині від чотирьох до шести з половиною метрів від існуючого ґрунту, тобто рельєфу Люботинського. А, а також клас цього бомбосховища А чотири повинен витримати влучання ракети С триста.
За словами виконроба, споруда розрахована на чотириста людей. Вона буде автономна. Тут встановлять генератори і ємність для відходів. Якщо вийде з ладу зовнішня каналізація, перебувати у бомбосховищі можна буде протягом місяця. Наскільки вистачить діжки, говорить Худокормов.
Під час зимового періоду ми роботи припиняти не будемо. Працюємо у тому ж режимі, що й до теперішнього часу. Бетонні роботи будуть проводитися з обігрівом.
Будівництво об'єкта коштуватиме близько сімдесяти трьох мільйонів гривень. Суму покриває фонд ліквідації наслідків збройної агресії, повідомив у своєму телеграм-каналі начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. Ще одну захисну споруду для навчання школярів будують у Коротичі, у передмісті Харкова. Вона вміщатиме до п'ятисот людей і також буде здатна витримати пряме влучання ракети С триста, повідомив Синєгубов. За його даними, вартість робіт майже сто мільйонів гривень. Їх отримали як субвенцію з держбюджету. У сховищі зможуть ховатися і місцеві жителі, каже Синєгубов.
Звичайно, наше завдання у кожному населеному пункті зробити хоча б одне таке укриття, де є опорний заклад освіти. Однак маємо зробити проекти.
За словами начальника обладміністрації, до кінця цього року сховища в Люботині та Коротичі будуть готові на дев'яносто відсотків. Дмитро Гребінник, Денис Фатьянов і Микита Ольховський. Суспільне новини. Харків.
тринадцять громадян Ізраїлю, яких повернули з полону бойовиків Хамасу, доставили до лікарень в Ізраїлі. Переправляли колишніх бранців гелікоптерами з ізраїльської авіабази Хацерім. Більшість нині перебувають у дитячій лікарні Шнайдера. Як повідомили у прес-службі медзакладу, усі люди здорові. Утім, через виснаження їм доведеться деякий час пробути у лікарні. Загалом, за угодою припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом вдалося повернути двадцять чотири людини. Серед них також громадяни Німеччини, Філіппін та Таїланду. Угода про перемир'я триватиме ще три дні. За цей час Хамас має звільнити ще двадцять шість заручників. Ізраїль же відпустить із в'язниць утричі більше палестинців. Про це пише видання Times of Israel.
Ми завершили повернення перших наших викрадених громадян.
השלמנו עכשיו את החזרת ראשוני חטופינו.
Це діти, їхні матері та інші жінки.
ילדים, האימהות שלהם, נשים נוספות, כל אחת ואחת מהם עולם ומלואו.
І у кожного своя історія. Я звертаюся до вас, громадяни Ізраїлю.
ואני מדגיש לכם המשפחות ולכם אזרחי ישראל, אנחנו מחויבים להחזרת כל חטופינו.
Ми маємо намір повернути всіх наших заручників. Це одна з цілей війни, і ми не маємо права її не досягти.
זוהי אחת ממטרות המלחמה, ואנחנו מחויבים להשיג
Закриття кордонів з Росією обговорюють в Естонії. Як пише суспільний мовник країни, нині держава укріплює пункти перетину, зокрема у місті Нарва. На переправі встановлюють бетонні плити. Напередодні міністр внутрішніх справ Естонії звинуватив Росію у гібридних атаках. Заявив, у разі збільшення кількості нелегальних мігрантів на їхньому кордоні Таллін закриє усі пункти пропуску з Росією.
В даний момент ми стежимо за ситуацією у Фінляндії та, власне, на наших кордонах.
Oleme jälginud seda olukorda, mis Soomes on ja, ja lähtuvalt sellest siis oleme valmis, et juhul, kui toimub sarnane või sarnased ränderünded Eestis ja Narva suunal, et sellisel
І вирішуватимемо питання про закриття лише у разі потреби. Якщо подібні напади мігрантів відбудуться в напрямку Нарви, ми, безумовно, закриємо кордон.
Це всі новини на цю мить.